План США практично узгоджений.
Було напрацьовано угоду від європейців, яку в Кремлі відкинули, виключать із угоди пункти про території, про нейтральність України, про мову, релігію. Бо, ну, за великим рахунком є документ, який обговорили, частину узгодили, решта повезли до Білого дому. <laughs> Наскільки це наблизить нас до миру, тут питання відкрите. Я не думаю, що це взагалі реально. Передали пропозиції з Росії через Віткофа Трампу. Трамп сказав, навіть не дивлячись, давайте запускайте.
Друзі, вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Українська делегація в обличчі Умєрова і американська в обличчі Марко Рубіо заявили про найпродуктивніший раунд за весь час переговорів. Вашингтон і Київ підтвердили, що план США практично узгоджений, а найбільш чутливі питання вже відкориговані. До яких ключових позицій могли домовитися делегації і скільки зараз є з тих пунктів, які були раніше?
Я думаю, що було досягнуто домовленості по тих пунктах, які можна обговорювати без участі президентів, тобто не які не принциповими. Ну, наприклад, виключать із угоди пункти про території, про нейтральність України, про мову, релігію, заморожені активи, ну і залишать там умовно 19, як зараз, до речі, написало Financial Times, і це буде просуванням. Бо, ну, за великим рахунком є документ, який обговорили, частину узгодили, решта повезли до Білого дому. І запрошують Зеленського для остаточного узгодження. Тому, звісно, такі переговори в частині на цю хвилину можна робити, про них можна говорити як ефективні, де досягнуто певних домовленостей. Плюс до того, вже було напрацьовано угоду від європейців, яку в Кремлі відкинули. Це також, ну, от питання раз, все закрили, поїхали далі. А Трамп каже: мені байдуже, про що ви домовляєтеся, ідіть домовляйтеся, приходьте, з чим у вас буде готове, тоді будемо рухатися далі. Тобто це так працює в розумінні Трампа. Ми розуміємо, що по-інакшому не може бути, треба цей шлях пройти. Тому на цьому етапі дійсно ми говоримо, що переговори виявилися ефективними. Я розумію, що є застереження з боку Віткофа, Рубіо, які там будуть на переговорах казати: ні, ні, давайте десь щось домовлятися, але ж Україна сказала: ну ні, так ні. Але ж їм треба привести результат, розумієте? Тому в цій частині дійсно, що команда Трампа певною мірою перекладає відповідальність на самого Трампа. Тобто питання президентські, питання наші. Відтак я вважаю, що дійсно можна нам говорити, що про ці переговори, от на даному етапі, що оця частина між Америкою та Україною і європейцями була ефективною. Але <laughs> наскільки це наблизить нас до миру, тут питання відкрите.
Ми обов'язково про це ще поговоримо. А як ви думаєте, чому США більше не наполягають на підписанні угоди до 27 листопада?
Ну, по-перше, не треба сприймати загалом було як догму заяву Трампа про День подяки підписуйте. Я вам ще один приклад наведу на рахунок дедлайнів Трампа, який постійно переносить. Ну, от останній приклад.
Це відтермінування дії санкцій щодо російських компаній «Роснефть» та «Лукойл». Кажуть, що, мовляв, та там лише в тій частині продажу «Лукойла» зарубіжних активів і так далі, лише винятки там для Deutschland, Роснефть і тому інше. Але я говорю, ну окей, друзі, покажіть документ, яким уже з 21 листопада введені санкції в дію. Я його не бачив. Те, що було опубліковано раніше, з місяць тому, так, якщо не помиляюсь, коли там Мінфін сказав, о, ми вводимо санкції. Ну, це був прес-реліз за великим рахунком. А документи, який б засвідчив, що санкції почали діяти, немає. Тобто Трамп говорить, я готовий, якщо ви ні. І це був інструмент тиску на Путіна. Він каже, ти не будеш домовлятися, я, звісно, введу санкції. Передали пропозиції з Росії через Віткофа Трампу. Трамп сказав, навіть не дивлячись, давайте запускайте, там будемо розбиратися. Воно так виглядало, так сьогодні пише преса про це, Вашингтон Пост, тобто він не цікавиться структурою документа, суттю, принципами і так далі, йому це байдуже. Але він малює там умовно дедлайн. Для чого? Для того, щоб прискорити цей процес. Він міг би сказати там до Різдва. Ну, повірте, ніхто б і не зібрався ніде. Ніяка Швейцарія б сьогодні не була б, і ми з вами її не обговорювали. В цій частині я підтримую його інтенсивність, агресивну таку дипломатію. Вона, ну, справді потрібна для того, щоб рухати питання до завершення війни. І тому що ситуація могла б залишатися незмінною або погіршуватися для нас впродовж наступного місяця. Тому цей дедлайн – це не догма, він буде відтермінований. Це може бути вже потім, там, умовно, з понеділка, якщо зустрінеться наступного. Зеленський і Трамп, я сумніваюся, що вони цього тижня зустрінуться, що там умовно вівторок чи в середу Зеленський полетить до Білого дому. Не виключаю, але дуже сумніваюся, от відверто вам скажу. І умовно з понеділка вони поговорять, окей, давай там ми визначимо до 5 грудня або там до 15 грудня. І Трамп буде так відтерміновувати, але він всіх триматиме в напрузі. Це якраз є, от, як він каже, мистецтво ведення переговорів, укладання угод. Він команду свою змушує працювати. Зараз змушує працювати також і Україну, і Путіна. Так, але от питання, чи буде досягнуто кінцевого результату, бо сьогоднішня розмова Трампа і Сі Цзіньпіна вказує на те, що китайський фактор присутній в цих переговорах, а саме питання Тайваню. Його всі підіймаємо. Які там будуть домовленості між ними, зараз мені сказати складно, але дедлайн треба читати саме так. Це не остаточна дата.
Тобто, на вашу думку, та інформація, яка зараз циркулює в пресі, що Трамп і Зеленський можуть вже зустрітися цього тижня, вона не буде підтверджуватися і вони не зустрінуться. Як тоді буде виглядати цей етап переговорів? Це знову будуть якісь робочі групи?
Так, я вбачаю, що ще буде засідати робоча група, можливо, не одна, разом із європейцями і українцями, про це мовилося.
Після чого буде напрацьований документ, який передадуть відповідно в Офіс президента України і Вашингтон, і будуть домовлятися про зустріч. Можливо, ще раз наголошую, це може статися цього тижня, я не виключаю, але я сумніваюся. І засідання робочих груп вже анонсовано було ще вчора. Але динаміка настільки зараз серйозна, що ще стверджувати однозначно доволі складно. Втім, ще раз наголошую, я не бачу зараз особисто я перспективи зустрічі Зеленського і Трампа цього тижня. Помилюся, ну окей, будемо тоді обговорювати.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав червоні лінії України в мирних переговорах. Я не буду всі перераховувати, але ключові. Жодних обмежень для ЗСУ. До цього лунали припущення та чутки про 600-800 тисяч військових як максимум, який зазначений в документі США. Станом на кінець 2024 року українська армія складала 880 тисяч. Про це заявляв Зеленський. За різними джерелами, станом на зараз українська армія становить десь до мільйона осіб. Чи має сенс боротися за пункт жодних обмежень, якщо після війни армія природно стане меншою?
Я думаю, що це просто зараз, ну, так би мовити, один із пунктів, на який може піти Трамп, і це будуть продавати як перемогу, як гарантія безпеки, тут політика. Бо утримувати таку армію в умовах мирного часу буде надто складно. Найпередовіші економічні країни Європи не можуть собі дозволити такі армії нині за умов існуючого нині соціального рівня. Мається на увазі, що громадяни країн Європи, вони звикли жити в достатку і витрачати гроші в першу чергу на свої зручності, так, там, побут і так далі, і уряд цьому сприяє, аніж витрачати гроші на армію. Ну, до прикладу, Макрон там оголошує призив 27-го, може оголосити, а плата на 10 місяців буде приблизно там кількасот євро в місяць. Ну, от уявіть собі, кількасот євро в місяць, це просто смішно для європейців. Я коли прочитав цю новину, був дуже здивований. Вона ще поки що не підтверджена, але це факт. До прикладу, Німеччина намагається збільшити армію до 240 тисяч. Німеччина – найбільш багата країна Європи. Тобто, ну, про які 800 тисяч в Україні можна говорити? Ну і це виглядає так. Хочете 800, ну нате вам 800. Хто буде утримувати? Резервістську армію можна мати хоч і мільйон. Повірте, що це не є проблема. Для цього не обов'язково там документи якісь утверджувати. У мене резервістів мільйон, два, три. Умовно, я маю на увазі в Україні. У мене, каже президент, незалежно від його прізвища. Все, в будь-який момент вони можуть бути мобілізовані до війська. Тому розмови про велику армію – це, як на мене, зараз окозамилювання для того, щоб продати це як гарантії безпеки. Тому що Європа нам які гарантії безпеки зараз пообіцяла? Я не бачив. Формально я нічого не бачив, жодного документа. Америка каже, щось на кшталт статті 5 НАТО. Ну, come on, друзі, що значить на кшталт? Ви або ухвалюєте, або не ухвалюєте рішення. У вас є консенсус для цього? Немає.
Але єдине, що прописано в документі, як гарантія безпеки, що американці у разі нападу Росії на Україну тоді щось будуть робити і військами, і зброєю, і так далі. Це має бути міждержавна угода на рівні урядів, президентів, ратифікована парламентами, обов'язково до виконання. Тоді так, ми про щось можемо говорити. А так, якщо це буде якийсь меморандум, ну вибачте.
Ще одна червона лінія України. Україна має право на вступ до НАТО та ЄС. Якщо з ЄС нам все плюс-мінус зрозуміло і РФ не так тривожить це питання, то НАТО – це кістка в горлі для них. Як питання вступу України до НАТО можна врегулювати?
Ніяк. Це питання не врегульоване, ніхто Україну в НАТО не візьме. Як не брали нас 10 років тому, так і не візьмуть наступні ще 10 років. Треба бути, ну, реалістами на землі. І мова зараз йде про чому висувають НАТО як вимогу. Тому щоб залишити відсутність нейтральності. Тобто, щоб нам не прописували, що ми нейтральні. Чим буде спекулювати? Нашим актом про оголошення державного суверенітету від 91-го року, де прописано, що Україна зобов'язується бути нейтральною державою. Там це написано чорним по білому. Ми ж в Конституції записали НАТО свого часу за часів Порошенка, щоб для чого, я запитував тоді, ви знаєте, ну, вибачте, з нас сміялися навіть наші західні партнери. Кажуть, для чого ви це записали? Ну, хочете, пишіть. Але це ж ніяк не буде наближати вас до НАТО. Аби курс був незмінний для внутрішньої політики, так, це політичні бали додає і все решта. Зараз це нас змусить вишкрібати із Конституції, тому що, ще раз наголошу, нас не приймуть НАТО. Але якщо, до прикладу, от я, ну, такої позиції залишаюсь, нас заберуть в НАТО, треба дійсно відстояти питання того, щоб нас не змушували до нейтралітету. Це дуже важливо, ми тоді можемо ініціювати створення військово-політичних блоків з іншими країнами. Умовно, з країнами Північної Європи, які готові будуть підписати з нами документ без проблем. Тим паче, там вже є створені експедиційні сили Британії ще в 2015 році, там лише вже готових до бою налічується 15 тисяч військових. І ми дуже легко могли б війти в цей військовий блок. Так само там об'єднатися умовно з Польщею, з якою у нас не дуже прості стосунки. І країни Балтії нас раді будуть бачити в інших блоках. Тому от мова саме про це йде. А НАТО це, як на мене, зараз правильно з точки зору дипломатії. На Росії це чудово розуміють, але якщо вони кажуть, дивіться, ми домоглися того, що НАТО їх не будуть приймати. Ну окей, але ми не нейтральні. Тобто ми можемо створювати свої там якісь, ну, умовно, там 3 державні союзи, 4 державні союзи, ну будь-які. Нас ніхто не буде цьому обмежувати. А Росія зараз, ну, намагається це обмежити.
Наступна червона лінія. Україна ніколи не визнає окупацію території. Це нагальне питання, болюче питання для всіх українців. Як буде вирішуватися питання окупованих територій?
Ну, так і буде. Не будемо визнавати, повірте, на цьому ніхто не буде наполягати. Тут же зараз що відбувається? Наголошу, в договорі дуже багато політики. Треба зашити такі пункти, які потім продати як перемогу. Дивіться, ми не визнаємо. Так ми ж не визнавали з 2014 року анексований Крим. І не визнаємо. Ну, почекайте, ну хто в парламенті проголосує, що ці території за Росію?
Нагадую, 2015 рік. Порошенко намагався внести зміни до Конституції для визначення особливого статусу окремих регіонів Донецької та Луганської областей. 31 серпня. Чим закінчилося під Верховною Радою 2015 року? Загибелі шістьох нацгвардійців. Тоді битва була, справжня битва під парламентом. Як зараз будуть голосувати це в парламенті? Ніяк це не проголосують, це всі розуміють. Але ми говоримо, що це має бути в пункті прописано, що ви не будете нас до цього примушувати. І це дійсно буде як перемога. Але як ви можете примусити, навіть якщо ви захочете це зробити, ви не зробите. Тому цей пункт треба прописати, і зрозуміло, я вважаю, що він буде досягнутий. Та він вже навіть обумовлений, тому що ті документи, які читав, там вони не вимагають визнання нами за Росію окупованих територій. Але те, що окремі країни це можуть зробити, такі як Америка, там ще якась там умовно, ну, Північна Корея давним-давно це зробила. Ну, це так, це буде.
І остання червона лінія, яку я пропоную обсудити, це Україна не відмовиться від мови, віри та ідентичності. Тут мається на увазі присвоєння російської мови статусу державної. Цього не може бути ні в якому разі.
Я не думаю, що це взагалі реально. По-перше, знову це треба проводити через Конституцію. Зміни до Конституції це буде робити наступний парламент. Наступний парламент, якщо це проголосує, він себе похоронить. Я розумію, що пасивна частина населення України сприйме це, ну так то і так, які проблеми. Тим паче, у нас ж багато послуговується російською мовою в побуті. Я особисто не проти цього, послуговуйтеся, але державна мова одна, українська. І нам поступово треба проводити політику відстоювання української мови. Я був, є, залишаюся прихильником цього. Так само і Російська православна церква в Україні. Хоча стверджують, що типу немає Російської православної, ну ми чудово розуміємо, що таке УПЦ. І з цим можуть залишити історію статус-кво. Ну, до прикладу, закон, який ухвалений, який абсолютно не забороняє, не може заборонити за своєю суттю, і, ну, він ні про що російську церкву, хоча голосно розповідали, але це підміна типова. Ну, будуть говорити, давайте його скасуємо. Його скасують абсолютно безболезненно, вибачте. Це ні, ну, бо закон ні про що, він також політичний. Але такі питання дуже чутливі будуть для наступного парламенту, тому їх можуть прописати в якійсь додатковій угоді, щоб розглянути відповідний законопроект, будуть цю гумку жувати не один рік, парламент носити, обговорювати. Ми будемо з вами тут обговорювати їх. Ну, дасть Бог тільки, щоб у нас була така можливість, що ми були живі і живі в Україні. Але це, як на мене, знову така політична частина. Для Росії це вкрай важливо, бо вони хочуть знищити ідентичність, це однозначно. Але ніхто в Україні, активне ядро населення, цього не допустить.
Пане Валерію, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за аналітику і до наступних зустрічей.
Хай щастить.